За час повномасштабного вторгнення Зе Ес У потопили або пошкодили сорок три російські судна. Щоб ви розуміли, це як цілий флот Іспанії, що налічує сорок два кораблі. Або як половина В М С Франції чи Великобританії. І це при тому, що на момент вторгнення флот України складався з тринадцяти катерів та малих десантних суден. Жодного корвета чи фрегата. Але як держава, що майже не має флоту, змогла потопити таку величезну кількість кораблів? Про це ми і поговоримо в сьогоднішньому відео. А ви поки поставте вподобайку та підпишіться на канал. Це дуже допоможе мені просувати якісний україномовний контент. Поставили? Тоді починаємо. І почнемо ми з самого початку. Перші повідомлення про три знищені російські катери з'явились двадцять п'ятого лютого. Але, на жаль, їх тип досі невідомий, а також немає фото-відео підтверджень. А от про наступне судно відомо більше. Це малий ракетний корабль «Великий Устюг». Що це за судно? Це досить новий корабль, що був спущений на воду тільки в чотирнадцятому році. Він міг запускати вісім ракет «Калібр». І саме цим він займався сьомого березня дві тисячі двадцять другого року, коли і був пошкоджений. Зе Ес У накрили його з реактивної системи залпового вогню Б М двадцять один «Град». Українці були першими в світі, хто пошкодив вороже судно таким способом. Як ви бачите на фото, після атаки постраждав корпус корабля. Але це не завадило окупантам відновити судно, тому нині Великий Устюг знову в строю. Зараз я продовжу розповідь. Але нашим бійцям терміново потрібна допомога. Ми зараз збираємо на два D J I Mavic три Fly more Combo для артилерійського дивізіону п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Безпілотники надіють на Вугледарський напрямок. Ціна питання – двісті тисяч гривень. Ми вже зібрали понад сто тисяч. Також серед учасників буде розіграно п'ять худі. Всі деталі будуть в описі, а звіт в телеграм-каналі. Я буду дуже вдячним за вашу допомогу. Але це був тільки початок. І зараз на екрані кадри знищення російського патрульного катера «Раптор» бійцями полку «Азов». Це сталося двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року в акваторії міста Маріуполь. Судно було знищено з П Т Р К дев'ять К сто одинадцять «Фагот». Всього російська армія мала сімнадцять таких катерів, і п'ять з них вже не прийматимуть участь в війні. Але цього ж дня почне закладатись підґрунтя до гучної втрати Росії. двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року російський великий десантний корабль «Саратов» прибув до нещодавно окупованого порту Бердянська. Що це за судно? «Саратов» належить до кораблів проєкту одинадцять сімдесят один «Тапір». Він мав більше ста десяти метрів довжину та водотонажність чотири тисячі триста шістдесят тонн. Це дозволяло йому брати на борт або двадцять танків, або сорок Б М П, або чотириста двадцять п'ять озброєних солдатів.
Саратов приймав участь в російсько-грузинській війні дві тисячі восьмого року. Потім він виконував задачі в ході окупації Криму. А після цього Саратов прибув для підтримки окупантів в Україні. Як бачите, це досить жирна ціль як з точки зору її характеристик, так і з точки зору її історії. Тому вже двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року в нього попала ракета «Точка У». Зараз на екрані момент влучання. Окрім цього, пошкоджень зазнали два інших великих десантних кораблі – Новочеркаськ та Цезар Куніков. На жаль, вони повернулись в стрій. Але щодо Новочеркаська, то йому ще залишилось недовго. А поки перейдемо до іншої жирної цілі – сторожового фрегата «Адмірал Ессен». Він вперше вийшов в море тільки п'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому це досить свіже судно. Його довжина майже сто двадцять п'ять метрів, повна водотонажність чотири тисячі тридцять п'ять тонн. Екіпаж сто вісімдесят осіб. Ці характеристики дозволяють йому брати на борт вісім ракет «Калібр», два торпедних апарати та масу іншого озброєння. Адмірал Ессен використовував свою зброю для обстрілів Одеси. Щоправда, недовго, оскільки третього квітня дві тисячі двадцять другого року зе ес у поцілили в нього ракетою «Нептун». На жаль, адмірал Ессен не повторив долі Москви, але окупанти змогли його відновити тільки п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Цей удар вивів судно зі строю майже на півтора роки. А тим часом до знищення Москви залишалось десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Рівно через десять днів, тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, ракетний крейсер «Москва» перебував неподалік острову Зміїний. На радарах з'явився український безпілотник «Байрактар Ті Бі два». Вся увага екіпажу була прикута до його знищення. А тим часом на годиннику чотирнадцята десять. Саме тоді зе ес у запустили дві крилаті ракети «Нептун». Їх особливість в тому, що вони летять на висоті від трьох до десяти метрів над рівнем моря. А це дуже сильно ускладнює їх виявлення. Але й це не основне. Ракетний комплекс ес триста може ефективно перехопити ракети на висоті вище двадцяти метрів. Тому знищення «Нептуна» фізично неможливе. Але ж Москва має ще й ракети «Оса». Річ у тім, що їх висота ураження починається тільки з двадцяти чотирьох метрів. Тому завадити влучанню могли лише установки А К шістсот тридцять, що мають дальність стрільби один і шість кілометра.
Але оскільки ракета «Нептун» летить на швидкості дев'ятсот кілометрів на годину, то збити її можливо лише в останні сім-вісім секунд польоту. Екіпаж не зміг перехопити ракети. Можливо, це наслідок того, що тоді був шторм. Можливо, то заслуга безпілотників, що відволікали радар. Але факт в тому, що обидві ракети влучили в лівий борт. Це спровокувало пожежу і як наслідок детонацію боєкомплекту. Крейсер довжиною в сто вісімдесят метрів затонув наступного дня. Це був справжній тріумф Зе Ес У, і на це є декілька причин. Перша – військова. Після потоплення крейсера «Москва» окупанти були вимушені переглянути, а згодом і зовсім згорнути плани десантної операції до Одеси. Якби це сталося б, Південний фронт міг би не витримати. Тоді б навіть деокупація Херсону стала б неможливою. Про лівобережжя й зовсім промовчим. Друга – психологічна. Флагмани російського флоту ще ні разу не тонули з часів російсько-японської війни тисяча дев'ятсот четвертого — тисяча дев'ятсот п'ятого років. Більше ніж сто років. Секунду вашої уваги. Якщо ви хочете одразу довідатись про вихід нових відео або ж отримати ексклюзивні матеріали перш ніж ті потраплять до ролика, то рекомендую підписатись на мій телеграм-канал. Ви не пожалкуєте. Посилання шукайте в описі. А я не буду забирати ваш час і повернусь до теми. Наступною ціллю стало ще два катери типу «Раптор». Першим під удар потрапив П триста сорок два «Юнармієць Балтики». Його було знищено другого травня о четвертій тридцять вісім ранку біля острова Зміїний з дрона «Байрактар Ті Бі два». Вже через тринадцять хвилин критичні пошкодження отримав десантний катер Д триста десять. Його також вразили з Байрактара. На відміну від попереднього, Д триста десять не затонув і був доставлений в порт Севастополя. Тільки йому це нічим не допоможе, оскільки внаслідок пожежі катер відновленню не підлягає. Через п'ять годин після цього головнокомандувач Зе Ес У викладе це відео в своєму телеграм-каналі. Але на цьому знищення катерів не завершилось. п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року українські військові знищили російський десантний катер проєкту «Серна». Удар завдав Байрактар Ті Бі два. На відео видно, як ворожий десантний катер перебуває біля причалу на острові Зміїний. Після фіксації місцезнаходження оператор Б П Л А «Байрактар» наводить прицільну марку на нього, і через короткий проміжок часу відбувається влучання високоточного коригованого боєприпаса. Але що з себе являють катери типу «Серна»? Вони призначені для висадки на непідготовлене узбережжя колісної та гусеничної військової техніки, а також десанту чисельністю до дев'яноста двох чоловік. Особливістю цих суден є їх висока швидкість – до тридцяти вузлів або п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Повідомляється, що тоді в нього на борту було два З Р К «Тор», що також були знищені. Ще через два дні, сьомого травня, Зе Ес У вивели з ладу ще два катери класу «Раптор». Знову ж таки з Байрактар Ті Бі два. Перший отримав влучання в правий борт і був серйозно пошкоджений. Другий катер має ім'я Максим Панін, і він отримав влучання в лівий борт. Що цікаво, обидва судна було уражено під час руху. На жаль, окупантам вдалося відремонтувати катер Максим Панін, і нині він знову в строю. Схожа ситуація сталася із катером Олег Шипіцин, який також належить до класу «Раптор». Зараз на відео кадри влучання. Це сталося восьмого травня біля все того ж острова Зміїний.
Але Чорнобаївка для російського флоту на цьому не завершилась. Ще через чотири дні, дванадцятого травня, ракети «Нептун» вразили російське судно тилового забезпечення «Всеволод Бобров». Це досить великий корабель довжиною в дев'яносто п'ять метрів та повною водотонажністю в дев'ять тисяч чотириста вісімдесят дві тони. Його прийняли на озброєння тільки двадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року. Основним завданням судна була підтримка російського гарнізону на острові Зміїний. А також він міг бути причетний до пошуково-рятувальної операції біля крейсера «Москва», оскільки Всеволод Бобров оснащений водолазним комплексом із барокамерою. Сучасний корабель, нічого не скажеш. Але трохи більше ніж через півроку після прийняття в флот, судно Всеволод Бобров зазнало серйозних пошкоджень. На жаль, окупанти змогли його відбуксирувати в бухту Севастополя, але воно досі не відремонтоване. А от інший корабль вже остаточно потонув. Це рятувально-буксирне судно «Василь Бех». Що про нього відомо? Його довжина п'ятдесят сім метрів, водотонажність тисяча шістсот сімдесят тонн. Прийнятий на озброєння в дві тисячі сімнадцятому році. Під час війни використовувався для доставки техніки, особового складу та боєприпасів на острів Зміїний. сімнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року в нього поцілили з ракет «Гарпун». Внаслідок цього буксир затонув, а разом із ним ще й зенітно-ракетний комплекс «Тор», що перебував на борту судна. Окрім цього, тридцятого червня було знищено ще один катер невстановленого типу. Згадайте це відео, коли ще раз почуєте про жест доброї волі з острова Зміїний. Як на мене, то тут доброю волею навіть близько не пахне. Але московитам було мало одного потопленого флагмана. Тому вже двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року був пошкоджений сторожовий фрегат «Адмірал Макаров». Це досить гарна здобич. Адмірал Макаров має довжину сто двадцять чотири і вісім метра. Повна водотонажність судна становить чотири тисячі тридцять дві тони. Екіпаж сто вісімдесят осіб. Максимальна швидкість п'ятдесят шість кілометрів на годину. Його прийняли на озброєння тільки в дві тисячі сімнадцятому році. Тому це один з найновіших кораблів Чорноморського флоту. Він озброєний вісьмома ракетами «Калібр», які неодноразово запускав по Україні. Також він має масу корабельної артилерії, П П О та два торпедні апарати. І окрім цього, адмірал Макаров може взяти на борт один вертоліт Ка двадцять сім або Ка тридцять один. Одразу після потоплення Москви цей фрегат став флагманом Чорноморського флоту. І ось настало двадцять дев'яте жовтня. Україна організувала одну з найбільших атак на Севастополь. Тоді було залучено дев'ять безпілотних літальних апаратів та сім морських дронів, які нині носять назву «Бендери». Адмірал Макаров зазнав серйозних пошкоджень і повернувся в стрій майже через рік, сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року. Але прикол в тому, що шістнадцятого числа виявилося, що фрегат не може рухатись самостійно, його тягнуть буксири.
Тому повернувся в стрій – це дуже голосно сказано. Як там ситуація зараз, невідомо. Окрім цього, того дня був пошкоджений морський мінний тральщик Іван Голубець. Це шістдесятиметровий корабель, що використовувався для постановки або знешкодження мін. Російська сторона підтвердила пошкодження цього судна. Але, на жаль, нині немає жодних фото-відеодоказів, де було б видно конкретно цей корабель. Відповідно, яка його доля, також невідома. На цьому дві тисячі двадцять другий рік завершився. Що сталося в наступному, дві тисячі двадцять третьому, я дуже скоро розповім в наступному ролику. Тому не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити його. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте про планомірне знищення флоту ер еф. Мені буде цікаво довідатись вашу думку. Тепер я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. В якості подяки для спонсорів вже опубліковано досить багато відео без жодної реклами та колаборацій. Нині підтримати мене можна на таких платформах, як Patreon та YouTube. Контент скрізь ідентичний, тому обирайте, що зручніше. Долучитись можна по посиланнях в описі, а я буду дуже вдячним. А зараз давайте зустрінемось у ролику про те, як військові шоломи рятують життя бійців зе ес у. Ви справді дізнаєтесь багато нового. Або ж рекомендую переглянути відео про один з найбільших секретів Пентагону – літак ес ер сімдесят один Blackbird. Якщо ви цей ролик вже бачили, то тут буде ще одне відео. Слава Україні!